Метою даного заходу є об'єднання громадянського суспільства, органів державної влади в питанні обговорення основних викликів, ризиків, перешкод, тих шляхів вдосконалення, які необхідні вчинити у взаємній співпраці з метою покращення умов перетину кордону як громадянами України, так і громадянами іноземних країн, особами без громадянства. Даний захід є таким спільним майданчиком, щоб ми обмінялися думками, поглядами, а також ідеями, яким чином взаємодіяти в подальшій відбудові нашої країни.
Дуже важливий захід. Взагалі заходи, які збирають таку велику кількість учасників, зацікавлених осіб, громадських організацій, державних органів, вони створюють чудову можливість для знаходження рішень з проблемних питань. Наша країна стикнулася з жахливою ситуацією, і багато людей були змушені перетинати кордон в великій кількості, регулярно, досі змушені. І кожна людська історія, кожна людська справа має певні складнощі. І така можливість, коли стільки організацій збирається, створюють можливість знаходження рішення і знаходження як практичного, так, можливо, внесення змін до законодавства або координації, або інформаційного забезпечення. Тому, звичайно, дуже корисний захід. Я надіюся, що рекомендації, які будуть розроблені в результаті цього заходу, вони допоможуть людям, конкретним людям, які стикаються з складнощами, знайти рішення.
То такі заходи для подальшого інформування, подальшого полегшення пояснень громадянам для перетинання кордону ми вважаємо за доцільні і побільше таких. І щоб інформування людей йшло ну, на зрозумілій для них мові без юридичних термінів. І тому я вважаю, що це дуже дякую вам за цей захід.
Дуже гарно, що ви зібрали представників різних структур і неурядові організації, державні, і прикордонні служби, тому що зараз стоїть дійсно актуальне таке питання щодо захисту щодо захисту громадян України, які перетинають кордон, як правильно перетинати кордон, як безпечно перетинати кордон. І також проблеми, з якими ми стикаємося в нашій роботі, коли люди не мають можливості, наприклад, переїхати до іншої країни, або навіть люди, громадяни третіх країн, тому що до нас дуже багато теж звернень, як переїхати, ну, скажімо, до іншої країни, да, а у людей немає відповідних документів, як вирішувати, тому це дуже корисно.
Захід корисний, оскільки на ньому піднімаються такі важливі питання, з якими зіштовхуються в цілому громадяни України, не громадяни і люди без громадянства при перетині кордону. Окреслюється проблематика і шукаються шляхи вирішення з різних аспектів, тому що зачіпається не лише фізичний перетин кордону, це і документи, це і викрадення людей, торгівля людьми. Захід доволі цікаво побудований тим, що є один-два спікери, який надає певне вступне слово, певну вступну тематику, а далі потім вже учасники можуть обговорити питання, відповіді.